Всім вітання! Зараз хочу продемонструвати, як високу напругу із трансформатора перетворити в роботу. От в мене є тут чотири лампочки і ще дві лампочки, які навантажені на резонансну систему. Демонструю. Зараз я включаю живлення. От у нас споживання чотириста вісімдесят міліампер. Це якщо взяти, десь буде дванадцять ват. Як ви дивитесь, так я включаю, у нас ці лампочки не працюють, і ці лампочки не працюють, і споживання чотириста вісімдесят ват. Тепер я зроблю зупиночку і продемонструю, яка напруга в нас на трансформаторі. Так, як ви бачите, споживання як було, так і лишилося. І тепер дивимося напругу на трансформаторі. Тепер дивимося, яка, який струм, коли я розриваю. Тобто струм у нас трошки збільшується, так, щоб було добре видно. Зараз так. Коли замкнуто, йде чотириста сорок чотири, коли розмикаю, йде іскра, струм зростає і доходить, коли повністю розірвав, струм більше одного ампера. І трансформатор починає свистіти. Так, в даному випадку у мене проводи дуже, коли закорочено, проводи гріються, і цю енергію треба утилізувати. Запам'ятали споживання, і зараз я виключу і скомутую на навантаження. Так, зараз коротенько пройдуся по схемі, щоб ви зрозуміли, що до чого. Тобто цей провідничок, який я з'єднував, от він у нас зайшов на лампочки, от він. Так. А цей провідничок, з яким я робив розряд високовольтний, він зараз у нас пішов на землю. І дивимося, споживання у нас чотириста п'ятдесят міліампер, тобто в районі там десять-дванадцять ват. Як ви бачите, лампочки не працюють. І ця не працює. І тепер я роблю таку процедуру, маніпуляцію, як не називай.
Так, зараз секундочку. Оп, запрацювали ці лампочки і запрацювали ці лампочки. І споживання дивимося так. Споживання у нас двісті сімдесят три міліампери. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Споживання двісті сімдесят. Розімкнув. Споживання виросло, робота зникла. Це продовження моїх останніх відео. Тобто високу напругу із трансформатора, це аналог Тесли, я вже не раз говорив, з допомогою конденсаторної обмотки, яка є в цьому трансформаторі, можна виконувати для роботи. Це вже експерименти якби повторюються, але коли ми повторюємо, ми закріплюємо набуті знання. Ще раз демонструю. Так, споживання чотириста п'ятдесят. Роблю шунтування внутрішнього трансформатора. От у нас так, тут напруга також висока. Запрацювало шість лампочок і споживання двісті сімдесят. Спаялися проводи, вже можна не тримати, напруга досить таки висока. Ну, ще є сьома лампочка, я також працює, але вона працює вже на землю. Таке коротеньке відео. Всім успіху і до нових зустрічей!